Багато хто, подивившись на карту Росії, може спитати, чому вона настільки велика? Відповідь дуже проста. Справа в невгамовній експансії та активній загарбницькій політиці Росії. Найбільш успішним стало просування російських військ на схід від їхньої історичної батьківщини впродовж 16-19 століть. Історія цих завоювань почалася ще за царя Івана Грозного. Цей правитель Московського царства мав непомірну жагу до підкорення нових земель. На схід від Москви у той час розміщувались рештки колись могутньої Золотої Орди. Першою ціллю московських завоювань на сході стало Казанське ханство. В 16 столітті воно потерпало від аристократичних міжособиць та вторгнень московських військ. Частина феодалів у боротьбі за владу покладалась саме на Москву. Водночас казанським татарам у їхній боротьбі за незалежність часто допомагали їхні родичі з Кримського ханства. Протягом 1545-1552 років Іван Грозний організував три походи проти Казані. Останній з них мав успіх. Місто взяли 60 тисяч солдатів московської армії. Чоловіче міське населення вбили, мечеті демонстративно знищили, а на вцілілих казанських татар чекала депортація. Становище підкорених Москвою народів суттєво погіршувалось, адже вони були змушені сплачувати доволі високу данину, терпіти грабунки і знущання воєвод та військових гарнізонів. На додачу до цього, як типовий релігійний шовініст, Іван IV вирішив силоміць навернути своїх нових підданих у православ'я. Це спричинило повстання місцевих татар, чувашів та удмуртів. Проте московським силам вдалося посіяти між цими етносами ворожнечу і придушити виступ. Ця перемога спонукала московського царя до продовження експансії в південно-східному напрямку. Ще у процесі війн з Казанським ханством представники Івана Грозного встановили контакти з Астраханським ханством. Їм вдалося підкупити певну частину астраханської знаті, яка проводила промосковську політику. Але через дії царських військ в Казані більшість астраханських татар злякалися і вирішили піти на зближення з Кримським ханством та Османською імперією. У відповідь у 1556 році розлючений Грозний вирушив в каральний похід на Астрахань. Армія Астраханського ханства суттєво поступалась у чисельності московській. До того ж, в останньої була очевидна перевага в артилерії та наявності вогнепальної піхоти. Тому війська Івана IV з легкістю розгромили татар та завоювали Астрахань. Завоювання Казанського та Астраханського ханств збільшило територію Московського царства і примножило кількість платників податків. А ще завдяки цьому Москва почала контролювати важливий торгівельний шлях Волгою і отримувати вищі доходи від прямої торгівлі з Персією. Одержимий